То дійсно нічого нас не буде вдаватися і будуть тільки скубати і міняти редакторів, і міняти обличчя газет, і назви, і говорити: нате вам, це ваше. Ні, все в наших руках. Давайте просто ще раз це усвідомимо. Ми справді щось тоді значимо, коли ми разом, коли ми віримо одне в одного і коли робимо спільну справу, засукавши рукава разом. І раз тут так тісненько нині, на що я, чесно <laughs> кажу, вам не сподівався, бо востаннє ми тут збиралися отак повеселитися, порадіти одне одному. Ну, напевно, в 2009 році, 2 роки
30 грудня. 2 роки тому.
тому.
30 грудня.
Значить, ми без цього не можемо, раз ми зібралися.
Значить, буде ренесанс.
Давайте згадаємо, тут у нас є і фото, і відео, і 10 років світлиці, і 13-річчя світлиці. Будемо згадувати, дивитися, які ми були колись молодші, енергійніші, може. Єдине, що в нас час не змінить ніколи, це нашого українського духу, ну, того, що нас, зрештою, тут і зібрало, напевно. Ми українці. Ми з молоком матері і з буквою світлиці увібрали в себе те, що визначає нас тут, виокремлює і гуртує. Тому треба буде підняти не один келих за те, щоб ще раз у цьому ствердитися. І треба буде ще потім не одну статтю написати про те, як залишатися українцем в цих непростих умовах. Я відразу, поки не перебито іншими темами, <laughs> хочу закликати всіх тут присутніх. Виявляйте, будь ласка, активність вашу українську, громадянську. Вона і так є, і на мітинги виходите, і гасла, і прапори тримаєте. Я вас закликаю виявляти активність, ну, публіцистичну, журналістську, творчу, на щось відгукнутися, підказати тему, покликати кудись, поїхати, як це, скажімо, зробив днями ось Овчарук Василь Леонтійович, коли покликав у дорогу і навіть гроші дав на автобус доїхати до Феодосії і написати про ювілей прекрасної людини, жіночки, бібліотекарки Кунівки. В цьому номері ось в п'ятницю в інтернеті дивіться. Тобто, якщо буде такий взаємозв'язок, коли буде видно, що це газета сильна і жива участю самих читачів, тоді, ви знаєте, ми нездоланні.
Бо коли буде щось рафіноване, ну, по-перше, це не буде світлиця. Світлиця завжди була сильна по-газетному, тим, що вона робилася чи не на більшу половину дійсно руками, душами, серцями самих читачів. Отже, закликаю всіх до найактивнішої участі. Це наш рупор, це ваш рупор. І якщо ми зараз знову випустимо його із рук, якщо ми зараз навіть в цих умовах не спроможні використати його на покращення нашого тут, ну, хоча б морального, духовного буття, я не кажу про матеріальне, хоч чого, можна пробувати добиватися і використовуючи газету як державну газету, використовуючи як важіль, вирішуючи якісь і економічні, і юридичні проблеми. Ще раз закликаю до гуртування довкола газети, довкола ідеї цієї, довкола цього рупора і до ефективного використання. Тому що за що боролися? Щоб воно лежало? Щоб воно у Києві десь там без звіту, бо їм треба певну кількість екземплярів надрукувати, підшивалося. Це наш рупор, це наше знамено.
19 років.
І йому вже 19 років, незважаючи на ці катаклізми, які старалися вибити час з-під наших ніг. Не вдалося. Ми тут, ми разом. Спасибі вам зі святом газети, зі святом, з Новоріччям, з Різдвом, що наближається. Здоров'я всім, натхнення і світла, світла в душі, в серцях.
Можна мені?